У день народження Хмельницького на світ з'явилося восьмеро малюків. Пані Світлана стала матусею близнюків Марка та Максима.
30 числа народилися два хлопчика, Марчик і Максимчик. От, були доношені дітки, довго ми їх чекали і дуже раді, що вони з'явилися саме цього числа, тому що велике свято і ми дуже чекали цього дня.
Пані Олена вже має семирічну донечку. Мріяла дати життя і сину. В день міста бажання здійснила.
Хайте роди <laughs> проходили дуже важко, але воно того стоїть, бо це ж дитина, нове життя. І тоді було дуже важко 7 років назад, і зараз, але я думаю, що воно якось компенсується.
Загалом 30 вересня на світ з'явилося п'ятеро хлопчиків і троє дівчат. Наразі малюки й мами добре почуваються і готуються до виписки.
Всі дітки гарні, всі в задовільних умовах, всіх виписуємо додому. В тому році, мені здається, було трохи менше. Ми бачимо зараз тенденцію, що починає хоч потрошечки збільшуватись кількість пологів. Коли мені щоденно приходить інформація, і я бачу там семеро, восьмеро, думаю, боже, слава Богу, а то було двоє, нікого, одне, а тепер так 7, 8.
Міський голова привітав новонароджених та їхніх матусь. Зазначив, діти завжди у пріоритеті.
Якщо в нас головним пріоритетом є військові і всі подарунки головні, які ми робимо для військових, то другий пріоритет для нас – це діти, комфорт дітей, і ми так само максимально працюємо над цим.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.